Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі гарненькі стильні бантики до вишиванки. Ці бантики справді гарненькі, а шити їх надзвичайно просто. Я думаю, що вам сподобається мій спосіб пошиття ось таких бантиків. Розмір цих бантиків вісім-вісім з половиною сантиметрів. Нагадаю вам, що матеріали для пошиття бантиків ви можете придбати в моєму магазині. Посилання на магазин я залишу в описі до відео. Тож запрошую вас до перегляду майстер-класу, а також запрошую вас до себе в магазинчик. Для роботи потрібна декоративна репсова стрічка шириною два з половиною сантиметри, однотонна репсова стрічка, стрічки для перетягування серединки бантика, резинка та інструменти. Зі стрічки шириною два з половиною сантиметри, довжиною вісімнадцять сантиметрів я пошию звичайний бантик. Складаю стрічку на половинку, зводжу закінчення стрічки до середини і ось так прошию один відрізочок і цей відрізочок так само прошию. Ось я прошила, тепер стягну, зроблю декілька обертів, вирівняю бантик та зафіксую. Для верхнього бантика мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри, довжиною двадцять сантиметрів, два відрізки декоративної стрічки та два відрізки однотонної репсової стрічки. Я беру стрічку, складаю її ось так, на відстані вісім сантиметрів, припіднімаю вгору цю частину стрічки, загортаю один разочок ось так, донизу, і тепер цю стрічку зводжу до цього кутика. Сховаю цей вузлик і почну прошивати ось так згори і виводжу голочку ось тут.
Беру наступний, наступні два відрізки. І тепер зараз лінійку поправлю на відстані вісім сантиметрів, але тепер вже з лівої сторони. Так, вісім сантиметрів. Припіднімаю стрічку вгору, повертаю донизу і сюди до цього кутика. Прошиваю ось тут згори, слідкую, щоб я захопила кутик цей, з'єдную дві половинки бантика. Як бачите, дуже швидко шити цей бантик. І ось так фіксую. Тепер я зафіксую а, цей бантик, надам йому гарної форми. Я ось тут ці стрічки трішки так роз'єдную, нанесу клей. І ось цей верхній бантик також трішки ось так посуну в бік, також ось тут зафіксую. Так, і з цієї сторони аналогічно. Розводжу ці стрічки трішки, щоб вони були приблизно однаково ось тут розведені в сторони. Цей бантичок припіднімаю і також ось тут наношу клей і ось так фіксую. Тепер вирівнюю бантик, з цієї сторони приклею резинку.
Стрічкою шість міліметрів я зробила два оберти кругом серединки цього бантика. І тепер ви можете дати декоративну серединку, а можете дати ось таку, ось таку стрічку. У мене стрічка тут шириною два з половиною сантиметри, довжиною п'ять сантиметрів і вісім міліметрів. Я її ось так нігтиками затискаю донизу, наношу клей і цю частинку також ось так затискаю донизу. І залишилося надати гарної форми ось цим закінченням стрічки. Можна зробити ось такі прапорці, а можна зрізати ось так по діагоналі і обійти над вогнем. Ось як швидко можна пошити такі гарненькі стильні бантики. Тепер я вам покажу бантики в інших кольорах. Ось такі гарненькі. Ще є ось такі червоні. Також такий варіант. І ось такі бантики. Як бачите, в кожному варіанті ці бантики виглядають дуже, дуже гарно. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!